Після незалежності України були ідеї, треба написати історію Волині, але якось так не наважувалися. І нарешті та мить настала, коли треба було підійти практично до створення нового видання історії України. Остання історія Волині була випущена ще за радянських часів у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і, безперечно, що вона не відображала тієї справжньої історії Волині. Вона розрахована на широке коло, і вона, ми її видали під рубрикою «Науково-популярне видання». Наукове і популярне, щоб, щоб можна було задовольнити навіть найтаких вибагливіших наших краєзнавців, всіх, хто цікавиться історією Волині.
Попереднє якесь, ну, таке видання по історії Волині було датовано тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмим роком, більш розширене. А зараз якби оновлене видання, ми знаємо, що там вже не, немає присутньої радянщини, це дійсно вже нова праця, оновлена праця наших істориків, науковців. На жаль, вже деяких немає з нами, які були працівниками Волинського національного університету. Це вже є матеріал для інших праць, для інших наукових робіт, які далі будуть розширювати історію Волині, нашої великої Волині, яка заходила далеко на всі інші області на території України, тепер, тепер і сучасної України.
Я пишаюся тим, що наші науковці, наші філологи підготували повне академічне зібрання творів Лесі Українки в чотирнадцяти томах. Зараз ми активно працюємо над тим, щоб підготувати і опублікувати зібрання творів Олени Пчілки у дванадцяти томах, що взагалі ну, є унікальним. Дякую нашим науковцям за гарну роботу, за промоцію нашого краю і за патріотичну позицію. Щиро дякую.